В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, в студії Інна Літовченко. Вітаю. Сьогодні 12 вересня. Цього дня народилися такі відомі українські діячі, як майстер різьби по дереву Юрій Корпанюк і диригент Олександр Кошиць. А також цього дня у космос полетіла перша подружня пара. А у 1990 році було підписано договір про об'єднання Німеччини. Вчора сесія обласної ради прийняла програму соціальної підтримки тимчасових переселенців та учасників антитерористичної операції, виділивши для цього з обласного бюджету 6,5 мільйонів гривень. Крім того, сесія заслухала звіт обласного військового комісара Михайла Залеського про стан дислокованого на Херсонщині Житомирського батальйону територіальної оборони. Було офіційно названо кількість жертв наших земляків на сході України. Їх, на жаль, загинуло вже 70. Ще одна цифра – загальна кількість ешелону переселенців із Донецької та Луганської областей і Криму, які рятуються на Житомирщині, досягла 4046 громадян. Подробиці з цього важливого питання у наших найближчих випусках, а поки що до найбільш резонансних подій на сході України на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Отже, на фронті ситуація залишається відносно спокійною і, в принципі, зберігає статус-кво. Російські найманці постійно і грубо порушують умови перемир'я, на відміну від наших воїнів. Крім того, президент України Петро Порошенко заявив, що з полону сепаратистів визволені ще 36 українських воїнів. Українські силовики звели на межі кризового району в зоні АТО понад 100 блокпостів та опорних пунктів. Волонтери повідомляють про випадки голодної смерті в окупованих терористами містах Донбасу. У Донецькій області бойовики затримують людей без прописки на невизначений термін. За попередніми оцінками, статус учасника бойових дій в зоні АТО можуть отримати близько 50 тисяч українських воїнів. За попередніми даними, однією з їхніх пільг буде та, що держава платитиме за них 75% комунальних послуг та забезпечить житлом. Сьогодні Євросоюз планує ввести нові санкції проти Росії.
Ми продовжуємо знайомити вас із воїнами-героями і сьогодні називаємо прізвища тих земляків із Житомирської та Новоград-Волинської бригад, яких президент України Петро Порошенко щойно нагородив орденами за мужність третього ступеня. Це солдат Дмитро Боголюб, Олександр Буднік, Микола Горецький та Олександр Дишкант. Сержант Микола Гордійчук, старший солдат Іван Дорохін, солдат Олександр Каленюк, молодший сержант Микита Капінус, старший сержант Олег Коржовський, старший солдат Ігор Лук'янець, сержант Юрій Масан, старшина Сергій Мельниченко, старший прапорщик Валентин Цесельський та старший сержант Руслан Ярош. Сердечно вітаємо героїв. Тим часом Житомирщина продовжує широку благодійну допомогу українському війську. Вчора в обласному музично-драматичному театрі відомий гурт «Древляни» під керівництвом народного артиста України Юрія Градовського дав масштабний благодійний концерт. Усі виручені кошти, а це понад 25 тисяч гривень, підуть на підтримку воїнів-земляків на сході України. А студенти і викладачі агроколеджу зібрали для наших десантників тонну вкрай необхідних продуктів. До речі, їх збір у Житомирі координує приймальня першого заступника глави адміністрації президента України, народного депутата України Геннадія Зубка за адресою вулиця Бородія, 32. Допоможіть і ви українським воїнам-героям.
Підтримаймо військових Житомирщини. Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок ПУАТ Фідобанк, код банку МФО 300 175, розрахунковий рахунок 260 02 30 46 35 36, код 220 64 928. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу – благодійна допомога. Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради. Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном 47 44 69. На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером 47 37 15 приймає дзвінки від населення щодо мобілізації.
Міністерство оборони України організувало прес-тур для журналістів всеукраїнських і регіональних засобів масової інформації на полігон 95-ї Житомирської аеромобільної бригади, де нині проходять військово-тактичні навчання призовники третьої хвилі призову Збройних сил України і готуються до захисту територіальної цілісності нашої країни та участі в операціях зі звільнення території від бойовиків та російських військ на Донбасі. Журналістам показали вишкіл призовників, як діяти у нестандартних військових ситуаціях. Вояки забезпечені найсучаснішою стрілецькою та протитанковою зброєю, обмундируванням, засобами захисту та бронежилетами.
В качестве примера мы принесли пластину, которая была изготовлена на украинском предприятии и которая входит в состав бронежилета, опять же, украинского производства. Пластина бронежилета проверяется минимум 3 выстрела из снайперской винтовки. Калибр 7,62. То есть довольно-таки мощный и солидный калибр. Первый выстрел. Пластина цела, все нормально. Мы это показывали вашим коллегам. Был первый выстрел, и пластина цела. Затем мы сделали по этой же пластине еще два выстрела. То есть эта пластина выдержала три выстрела. Не все американские пластины подобного класса, это пятый класс, я подчеркиваю. Не все пластины американского производства выдерживают три выстрела.
Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні. Він буде розміщений сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Я всім бажаю приємних вихідних днів, миру всім вам, злагоди і терпіння. Дякую, що завжди з нами. До зустрічі у прямих ефірах.